Минуло 10 днів від прибуття когенераційної газопоршневої установки виробництва «JENBACHER» на центральну котельню Горішніх Плавнів. Знімальна група телеканалу «ГОК» зустрілася з Павлом Сніжком, директором комунального виробничого підприємства «Теплоенерго», щоб дізнатися інформацію про поточний етап монтажних робіт і хід реалізації проєкту. Павло Сніжко зазначив, підрядна організація значно просунулася у збиранні і монтажі обладнання. Робота непроста. Важливо дотримуватися інструкцій, наданих заводом-виробником, аби уникнути помилок і зайвих переробок. Попри те, що основні підготовчі роботи проведено до того, як когенераційну установку доставлено у місто, виконати одразу все фахівці не спромоглися.
Неможливо було спочатку виконати підвод ні теплоносія, ні кабельних ліній близько біля когенераційної установки, тому ця робота проводиться, завезені матеріали, проложені кабельні лінії, досить складні і великого перетину. Підрядна організація працює досить інтенсивно.
Монтаж когенераційної установки заплановано завершити до середини грудня. Це стане можливим за двох умов – сприятливої метеорологічної ситуації та постачання мережевих насосів, які поки що не надійшли на підприємство. Наступний крок – пусконалагоджувальні роботи.
Десь 20 грудня планується розпочинати уже пусконаладочні для того, щоб зрозуміти, як працює установка, як забезпечує теплову енергію, електричну енергію, як відпрацьовують повністю всі системи. Тут багато систем автоматизованих, тому вони теж потребують досить скрупульозної наладочної роботи. Це все вже буде в процесі після завершення будівельно-монтажних робіт. Скільки вони будуть продовжуватися, це досить складно сказати, тому що <clears throat> наша система, вона працююча, теплоносій ми подаємо споживачам. Зупиняти чи щось перероблювати, це буде сказуватись на якості послуг і, відповідно, на те тепло, яке подається в квартири мешканців. Це все буде поєднуватись між собою. Це досить складна робота, це та одна з самих значних складностей, яка існує в цій роботі.
Кожен етап, який передує введенню когенераційної установки в експлуатацію, важливий і відповідальний. Від результатів роботи залежить подальший успіх цього актуального і масштабного проєкту.